Я запис. І починаємо. Сила струму – це фізична величина, що характеризує електричний струм і чисельно дорівнює заряду, який проходить через поперечний переріз провідника за одиницю часу. Актуалізуємо наші знання, тобто пригадаємо це все. Сила струму в нас записується за ось такою от формулою. І дорівнює Q розділити на T. Q – це в нас заряд, який проходить через поперечний переріз провідника, T – це в нас час. І ось схематично зображений в нас поперечний переріз. Що таке переріз? Це провід, який перерізали або перекусили пласкогубцями уявно, так? І через оцей от переріз, через уявний переріз в нас проходить якась кількість заряду, так? Тобто під дією, напрямленою дією струму в нас електрони там перебігають. Оце є наш заряд. За одиницю часу, так? Там, чи за секунду, чи за хвилину, чи за годину. Електрична напруга – це фізична величина, яка чисельно дорівнює роботі електричного поля з переміщення одиничного позитивного заряду по цій ділянці. І записується ця величина в нас наступним чином. U, тобто напруга дорівнює А поділити на Q. А – це виконана робота, поділена на цей же одиничний заряд. Цю формулу також не слід забувати, тому що ми її будемо і будемо і використовуємо при розв'язуванні задач. Електричний опір – третя величина, яку ми з вами вивчили. Це фізична величина, яка характеризує властивість провідника протидіяти проходженню електричного струму. Тобто опір, він як наче зупиняє наш електричний струм і запобігає оцьому вільному перетіку електронів. Вимірюється опір, пригадуємо, в величині, яка називається один ом. Так, один ом. Оми у нас бувають мілі, кіло, мега і так далі. Всі оці остальні величини. Електричний опір – це фізична величина, яка характеризує властивість провідника протидіяти проходженню електричного струму. Так, це вже у нас було. Я повернувся назад. Далі. Ми знаємо, що електричний опір – це фізична величина, яка характеризує властивість протидіяти е, провіднику, протидіяти проходженню електричного струму. Так, ось у нас анімація дуже гарна є, що у нас пролітають електрони через що? Через провідник. І бачимо, що у нас є позитивно заряджені частинки, так, які зберігаються на своєму місці, і інколи електрони, от бачите, ударяються об ці частинки і збиваються з свого шляху.
Так, питання проблемне на сьогодні. Від чого залежить опір провідника? От саме цим питанням треба нам сьогодні з вами розібратися. І так, опір провідника залежить від наступних <clears throat> факторів. Перше, це довжина провідника. Чим довший буде провідник, наприклад, переноска, так, тим буде опір там більший. Від площі поперечного перерізу провідника. Площа у нас позначається літерою S, довжина літерою L маленькою. Так, площа – це, повторюю, уявляємо собі перерізаний провід, на який ми дивимося зверху. Це буде кружок якийсь. Визначається в міліметрах квадратних обично. Чим е, е, більша буде що? Чим менша буде площа, тим більше буде в нас, відповідно, опір. Від роду речовини – залізо, мідь, нікель, золото можуть використовувати і так далі. Це також впливає на що? На опір. Так, зараз будемо поступово з усім оцим розбиратися. І так, довжина. Подивіться, в нас є, що це в нас тут? Анімація, так? Е, перший приклад. Ми використовуємо, секундочку, довжину провідника один метр. Далі тут у нас нуль цілих п'ять десятих метра і нуль цілих одна десята метра. Відповідно, ну, в сантиметрах це буде сто п'ятдесят і десять сантиметрів. При використанні всіх оцих довжин будуть у нас різні показники. На даний момент в нас, е, що це таке, амперметр показує нуль, коло розімкнуте. Далі ми включаємо що сюди найменший наш провідник довжиною одна десята метра. І дивимося, сила струму на цьому колі показує нам один ампер. Далі включаємо довший провідник нуль цілих п'ять десятих метра. Сила струму при цьому зменшилась. Вона показує нам що? нуль цілих п'ять десятих, приблизно нуль цілих п'ять десятих ампера. Поставили метровий провідник, так, метр цілий, і сила струму в нас відповідно нуль цілих, скільки там, одна десята ампера. Будь ласка, зробіть висновок, як ви думаєте, як залежить опір від довжини провідника? На що воно впливає? Хто може зробити висновок? Ну?
Ну, опір провідника прямо пропорційний його довжині.
Е, прямо пропорційний. Чим довша у нас довжина провідника, тим що? Тим більший буде опір і тим менша стає сила струму в цьому замкнутому колі. Так, бачите, чим довше протікає довжина оця, по якій протікає струм, тим менша позитивна дія нашого струму буде. Так, добре. Йдемо далі. Е, тепер подивіться висновок. Опір провідника прямо пропорційний його довжині. R дорівнює L. Одну секундочку. Наступний експеримент. Що у нас тут відбувається? Значить, в нас йде товщина провідника. У нас є три провідника. чотири міліметри квадратних площа, два міліметри площа та нуль цілих чотири десятих міліметра площа. Їх також будемо вмикати. Перший у нас йде найтонкіший, це нуль цілих чотири десятих. І амперметр показує нам десь одну десяту приблизно е, силу струму, так? одна десята ампера. Тобто ми найтонший провідник зараз використовуємо. Далі довжина в них всіх однакова. Використовуємо два міліметри, і сила струму, відповідно, зростає. Тобто, чим більша стає товщина провідника, тим стає у нас більша сила струму. І останній найтовстіший провідник використовуємо, це чотири міліметри. У нас сила струму виросла до одного ампера. І робимо висновок, опять же, опір провідника обернено пропорційний площі його поперечного перерізу. От записано R дорівнює приблизно один поділити на S. Що це означає? Чим більша буде в нас площа поперечного перерізу, тим буде більша що сила струму в нас тут, так? Тим стає в нас менший опір. Чим більша площа, тим менший опір. Тут обернена йде пропорційність, це дуже важливо. Так, наступне. Що у нас е, матеріали? Товщина скрізь однакова, довжина скрізь однакова, різні матеріали. Перший матеріал йде в нас нікель. Подивіться, з нікелем у нас нуль цілих приблизно п'ять десятих ампера. Серединка. З міді провідник аж цілих три ампера сила струму виросла в рази. І залізо один ампер. Тобто бачимо, що опір також залежить від роду речовини. Чим, ну, кожна речовина має свій, свої унікальні властивості проведенню електричного струму, свої, свої, свій опір має, скажімо так. От найкращі показники показала в нас мідь, так, тому її найчастіше використовують в провідниках. Ще часто використовують алюміній, тобто це такі от е, Вони хоч і коштовні ці метали, але їх легше виготовити, легше знайти в природі. Найкращі показники мають дещо інші метали. Зараз ми на це все подивимося в таблиці відповідній. І так, опір провідника. Що це таке? Подивіться, R записується у нас той же самою літерою R великою, що ми привикли. Він у нас дорівнює ро маленьке помножено на L поділено на S. І так, що це все воно означає? Дивіться, R – це опір, L маленька – це довжина нашого провідника, а S у нас поперечний переріз самого провідника. Тобто, ось воно схематично у нас усе показано. S – площа перерізу, L – длина чи довжина нашого провідника, ось вона зверху. І це сила струму, і показаний напрямок електричного струму у нас, що він йде від плюса до мінуса. Так, ро маленька – це в нас не густина, це нова величина, яку ми починаємо вивчати, це питомий опір речовини. Тобто цю величину, це поняття ми ще з вами не вивчали, на цьому уроці ми його з вами вводимо. Не плутайте з густиною, це трошки інше, хоча записується приблизно однаково. Питомий опір речовини – це фізична величина, яка характеризує електричні властивості даної речовини і чисельно дорівнює опору виготовленого з неї провідника завдовжки один метр і площею поперечного перерізу один метр квадратний. Тобто це уявна така от речовина, величина, вибачаюсь, яку, за допомогою якої можна порівняти різні метали, різні речовини у качестві е, провідника. Формула записується наступним чином. R велике – це опір загальний, дорівнює ро маленьке, помножено на L поділити на S. Звідси слідує, перетворюємо, виводимо з першої формули, що ро маленьке в нас дорівнює R велике, тобто опір провідника всього в колі, помножений на S, поперечної, площу поперечного перерізу і поділено на L, на довжину провідника. Так, далі, значить, дивіться, одиниця питомого опору в системі Сі – це ом-метр. Один ом помножений на один метр. Ом-метр. Так, далі, значить, відповідно, що він у нас записується? Один ом помножений на міліметр квадратний, поділений на метр. Так?
І получаємо один ом-метр, відповідно, на виході. Ця величина відноситься до табличних даних. І слава Богу, що нам не треба його шукати. Зазвичай, якщо є назва матеріалу, назва провідника, то ми можемо ці дані подивитися в таблиці. Таблиця сім на обороті нашої книжки з вами. І так, дивіться, значить, є у нас наступні там речовини: алюміній, вольфрам, графіт, залізо, золото, константан, латунь, манганін, мідь і так далі. Свинець, ртуть, олово, слюда, скло. Майже всі наші речовини, подивіться, вони майже всі метали. Так, що в нас є тут із неметалів? Це вода дистильована, вода морська, гума, деревина суха, ебоніт, повітря, порцеляна, скло та слюда. Тобто тут показані властивості чинити опір деяких речовин, не всі речовини. Значить, давайте подивимося по металу. Найбільший опір е, питомий в яких речовинах? Подивіться, будь ласка, і скажіть ви мені, де опір тут найбільший? По металах. Це перша, друга табличка. Хто скаже? Найбільше число де в нас?
Ртуть.
Так, дивимося, ртуть нуль цілих дев'яносто шість сотих, але я бачу, що фехраль має одна ціла три десятих, так? Тут графіт аж цілих тринадцять одиниць, взагалі без сотих. Тобто графіт опір має найбільший із оцих <clears throat> двох табличок. Але якщо ми подивимося, ну, графіт на камінь, наче так, мінерал. Подивіться сюди, вода дистильована десять в дев'ятій степені на десять е, в мінус десятій. Так? Вода морська три на десять в п'ятій, гума десять в сімнадцятій на, в мінус, на десять в мінус вісімнадцятій. Ось так от. Де, <clears throat> чи тире, між тим і тим воно сягає. Деревина суха десять в п'ятнадцятій, десять в шістнадцятій. Ебоніт, повітря десять в двадцять першій на десять в двадцять четвертій степені. Що це означає? Дивіться, повітря також проводить електричний струм. Але опір такий величезний, що ну, в більшості умов це неможливо провести. Але інколи, бачите, якщо ну, певні умови будуть нам відповідати, то і навіть повітря зможе передати, провести електричний опір. Тобто, якщо подолає та напруга е, оці значення, так, порцеляна десять дев'ятнадцять і так далі. Тобто, саме гірше у нас проводить електричний струм по неметалах – це повітря. Тут питомий опір у нас найбільший. Давайте тепер подивимося, де найменший у нас. З е, опором, зрозуміло, Отим, що чинить наші, наші речовини. Хто найменший опір чинить? Алюміній двадцять вісім тисячних. Вольфрам, трошки тут значення в нас більше, нас цікавить менше. Дивіться, золото нуль цілих двадцять чотири тисячні, так, на чотири тисячні менше, ніж в алюмінія. Далі тут сім сотих, сорок три сотих, мідь нуль цілих сімнадцять чого? Е, тисячних, менше, ніж у золота і в алюмінія. Так? Тобто мідь є одним із найкращих провідником електричного струму, тому що тут опір являється найменшим. Срібло, подивіться, нуль цілих шістнадцять сотих. Срібло ще краще, ніж мідь, проводить електричний струм. Але срібло набагато дорожче за мідь, так? І срібні провода робити трошки воно якось накладно. Тому використовують ту речовину, якої більше в природі в нас, так, це мідь. І саме тому, якщо ви коли-небудь бачили, там переноски розбирали чи провода якісь, вони майже завжди зроблені з міді або з алюмінія. Тому що ці два матеріали, вони найдешевші, ну, відповідно, порівняно з іншими, і проводять найкраще електричний струм. Залізо має одну десяту, так, опір, а мідь сімнадцять тисячних. Тобто з заліза провода робити невигідно, тому що тут опір набагато більший, ніж в міді. Так, з цим ми розібралися, йдемо далі. Реостат. Новий отакий от пристрій. Реостат – це пристрій зі змінним опором, призначений для регулювання сили струму в електричному колі. І ось так він виглядає на практиці. Тобто в нас є котушка, на яку намотана проволока тоненька, і зверху йде в нас отакий от, як щуп, можна назвати його, контакт, який за допомогою от пластмасової такої ручки регулюється і передвигається. Тобто ми вибираємо, яка кількість мотків буде нам доступна для взаємодії. Чим більша кількість мотків, відповідно, тим буде довший наш провідник і тим буде опір у нас більший. Чим менша кількість витків, тим менший буде коротший провідник і менший буде опір в колі. Тобто це така штука, яка дозволяє нам відрегулювати. Так? Отже, оці реостати дуже часто використовуються і в техніці. Всі оці регулятори гучності там і так далі, регулятори якісь, які крутяться, вони мають схожу будову з цим от реостатом. Це у нас демонстраційний реостат, вони, реостати, мають різні форми. І так, отже, запам'ятали, реостат – це пристрій, який допомагає змінити опір в електричному колі.
Е, так, далі йдемо. Значить, реостати бувають у нас різні, це теж запам'ятали. Буває в нас двоконтактний е, повзунковий реостат. Ось він, повзунок, він покритий діелектриком, який не пропускає електричний струм, і за допомогою цього регулятора ми можемо е, переміщати його зліва направо і тим самим вибирати, який буде опір в нашому електричному колі. Зазвичай ці всі зміни відбуваються при виключеному ключу. Тобто ми ключ розмикаємо, виставляємо, який опір хочемо мати, включаємо і перевіряємо, який він є. Тобто не бажано його передвигати у замкненому електричному колі. Виключили коло, передвинули, включили обратно. Дивимося тепер на схему. один та шість – це клеми, куди ми під'єднуємо провода, тобто зажимаємо спеціальними зажимчиками. Друге – це керамічний циліндр. Ось воно, циліндр, на який буде намотано, ну, провідник сам. Третє – дріт. Значить, дріт, проволока намотана на кераміку. Кераміка зазвичай у нас не електропровідна, тому її використовують. Четверте – повзунок. Повзунок, ось він, який ми беремо пальчиками і передвигаємо на ту кількість витків, яка нам необхідна. П'яте – металевий стержень. Ось він, стержень, по якому наш цей повзунок передвигається. Так він побудований, цей реостат. Значить, дивимося, ось у нас анімація є. Передвигається в нас повзунок, збільшується кількість мотків, відповідно, опір у нас виростає. І сила струму потім падає. Зменшуємо кількість витків, сила струму у нас виростає, тому що опір у нас падає. Тут йде обернена пропорційність із силою струму у нас. Це дуже важливо і треба це пам'ятати. Таким чином, ми можемо змінювати параметри нашого електричного кола за допомогою саме такого от реостата. От, наприклад, той самий регулятор там звуку на магнітофоні. Так, зменшуємо ми гучність, збільшуючи опір, або навпаки, збільшуємо гучність, зменшуючи опір. Так, так воно і працює на в реальному житті на техніці. Так, ще один варіант – важільний або секційний реостат. Подивіться, тут у нас є перемикач, ручка-перемикач. За допомогою цієї ручки ми можемо вибрати один із запропонованих варіантів нашого опору. Тобто є один провідник, одна пружина натягнута, два, три, чотири, там, п'ять, шість і так далі. Всі оці пружинки можуть мати що? Різні характеристики, тобто різні, різну довжину, різну товщину, різні матеріали, з яких вони виготовлені. Таким чином, також змінюється у нас тут що? Опір в електричному колі.
І тепер йде в нас розв'язування задач. Обчисліть опір алюмінієвого дроту довжиною вісімдесят сантиметрів і площею поперечного перерізу чотири десятих міліметра квадратних. Що це означає? Нам дають не просто так оце слово алюмінієвого, саме тому його нам виділяють жовтим кольором. Це нам говорить про те, що ми можемо подивитися у таблиці його питомий опір. І так, продовжуємо. Значить, записуємо довжину вісімдесят сантиметрів і зразу переводимо сантиметри в систему СІ в метри. Це буде нуль цілих вісім десятих метра. Записуємо формулу, яку сьогодні ми з вами дізналися про питомий опір провідника. R дорівнює ро поділити на помножено на L поділено на S. Все, все в нас в умові є, остається лише підставити. Пишемо замість ро з таблиці беремо нуль цілих двадцять вісім тисячних ом на міліметр квадратний поділено на метр, множимо на нуль цілих вісім десятих метра, ділимо на нуль цілих чотири десятих міліметра квадратних. Підраховуємо і отримаємо нуль цілих п'ятдесят шість тисячних ома. Це буде такий опір на цьому провіднику. Задача номер два. В освітлювальній мережі будинку використали сто метрів мідного дроту, опір якого вісімсот п'ятдесят міліом. Яка площа поперечного перерізу цього дроту? Записуємо короткий запис. L довжина дроту сто метрів, опір вісімсот п'ятдесят міліом, переводимо в оми, це буде нуль цілих вісімдесят п'ять сотих ома. Ро по таблиці дивимося мідь нуль цілих сімнадцять тисячних ом на міліметр квадратний поділений на М. Це значення відповідає в нас міді. Далі знайти треба S поперечний переріз. Записуємо основну формулу R дорівнює ро L на S і виділяємо звідси, чому ж буде рівне S. І так, звідси слідує, що S дорівнює ро помножено на, зверху в нас буде йти L поділено на R. Оце і буде наша формула, за якою ми будемо рахувати. Далі остається лише підставити. Отже, нижче ми пишемо S дорівнює. Далі замість ро пишемо нуль цілих сімнадцять тисячних помножити на риска дробу. Замість L пишемо ми в системі Сі сто метрів поділено на R на нуль цілих вісімдесят п'ять сотих. Підставивши дані, порахувавши, ми отримаємо два міліметри квадратні. Оце буде така у нас відповідь. Це поперечний переріз нашого провідника. Наступна задача. Ніхромова спіраль для нагрівника електроплитки повинна мати електричний опір сорок вісім Ом. Якої довжини має бути ніхромовий дріт площею перерізу нуль цілих дві десятих міліметра квадратних, щоб виготовити таку спіраль? Тобто в цій задачі нас уже питають знайти, якої довжини L довжину. Записуємо короткий запис. Опір R нам дано з умови сорок вісім Ома. Поперечний переріз S два міліметри нуль цілих дві десятих міліметра квадратних. І ніхромовий питомий опір становить одна ціла одна десята Ом помножено на міліметр квадратний розділено на метр. Знайти треба L довжину. Записуємо основну формулу R дорівнює ρ L на S поділено, і звідси слідує, що наша L, перетворюємо, виводимо з першої формули, дорівнює R помножити на S і поділити на ρ. Підставляємо значення сорок вісім помножити на дві цілих десять, на нуль цілих дві десятих і поділити на одну цілу одну десяту. Перемноживши та поділивши, ми отримаємо вісім цілих сім десятих метрів. Оце й буде відповідь до нашої задачі.